Привіт! Дякую, що завітали, я цьому радий. Їдемо у кросворд п'ять на п'ять. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Перший підхід – це пошук найбільших цифр. У нас поле п'ять на п'ять клітинок, і ця цифра п'ять каже, що по горизонталі у нас має бути зафарбовано п'ять нерозривно клітинок. Єдине місце, де вони можуть знаходитися, це на всьому, через все поле, тобто я одразу їх і зафарбовую. Тут така сама ситуація, зафарбовую. Тепер четвірка. Четвірка можемо застосувати або правило перетину, або правило відходу від краю. Я застосую правило відходу від краю. Тобто я розумію, що як мінімум четвірка, якщо, наприклад, знаходиться тут, то вона точно має займати місце раз, два, три, чотири. Тобто вона, ми можемо розмістити четвірку або тут, або тут. І точно в, в цих трьох клітинках вона перетнеться і буде знаходитися. Тобто ми можемо це з певністю зафарбувати. Така сама ситуація і тут зафарбована, та ж сама ситуація і тут. У нас автоматично знайшлися одиниці. Ця ситуація знову нам каже, що одиниця, тут має бути три зафарбованих по одній клітинці, як розділені як мінімум одним хрестиком. Тобто ця умова виконується тільки якщо одиниці будуть розташовані, ці зафарбовані клітинки по одній будуть розташовані таким от чином. Де ці одиниці ми поки що не знаємо, де ці одиниці також не знаємо. Нам допоможуть їх знайти ці трійки. У нас вже є дві зафарбовані клітинки від цієї трійки, тобто тут вона не може бути, бо не виконується умова, значить вона може бути тільки от таким от чином зафарбована. Раз і два. У нас автоматично знаходяться ці одиниці, і завдяки цим маніпуляціям у нас залишається тільки де одиниці, наприклад, якщо дивитися на одиниці, єдине, де може вони знаходитися, це тут і тут. Ми зафарбовуємо і кросворд вирішено. Дякую за увагу.